Кубок Прикарпаття дві тисячі двадцять чотири. Вже вдруге в Івано-Франківську відбувається турнір з бадмінтону. Цьогоріч до участі в змаганнях долучилися більше вісімдесяти спортсменів. Детальніше про триденні баталії розкаже наша Ольга Нестерук.
Рекорд для Івано-Франківська за кількістю охочих спробувати свої сили у бадмінтоні. Так про цьогорічний турнір розповідають його організатори.
В першу чергу, це ціль цих змагань – це популяризація бадмінтону. Популяризація бадмінтону не тільки у нас в місті, а й в області, а й вся Україна. Також ці змагання використовуються спортсменами для підняття свого рівня підготовки, більш тісних зв'язків між федераціями обласними і міськими. І, ну, і просто це дійство, скажімо так, дуже емоційне.
До участі в турнірі долучилися спортсмени віком від п'ятнадцяти років. Один із них – Юрій. Бадмінтоном займається відносно недавно, проте вже має чим похвалитись.
Я чемпіон області, е, маю перший дорослий розряд і виграв декілька комерційних турнірів. Ці змагання для мене все-таки як домашній турнір, того ми до нього часто готувалися. Він був минулого року, зараз в нього вищий рівень, ми сунемося в вищу категорію українських турнірів.
Оскільки цьогорічний турнір має статус міжнародного, долучився до участі в ньому і німець Маркус.
I played uh, in my teenager time one year roundabout, and two years ago um, I started to play badminton again.
Я розпочав грати у бадмінтон ще у юному віці. На деякий час взяв паузу. На сьогодні ж продовжив займатися цим видом спорту.
And now I start to play tournaments, and I love to come to Ivano-Frankivsk or Chernivtsi or Kamenets-Podilsky and to play badminton tournament.
В Україні беру участь у різноманітних змаганнях. Був уже у Кам'янець-Подільському, Чернівцях, а тепер в Івано-Франківську. Для мене цей вид спорту про швидкість та кмітливість, тому охоче ним займаюся.
Professional. I was in time yesterday to start this tournament because yesterday I started in Kiev.
Впродовж трьох днів між собою змагалися спортсмени трьох категорій підготовки.
А, Б, С по рівню. А – це самий максимальний рівень, С – це мінімальний рівень. Всередині кожної категорії є п'ять розрядів. Це одиночний чоловічий, одиночний жіночий, змішана пара, жіноча пара і чоловіча пара. Відповідно до цього буде і нагородження, зайняті місця.
Три дні змагань і свої нагороди за перші місця отримав двадцять один спортсмен.